Всім привіт! Мене звати Анастасія Синенко, я поліглот, викладач, тренер, методист, пишу книжки, маю свої методики і навчаю людей мовам. І англійський, італійський, французький, іспанський, які там ще зараз вивчаю польську, вже теж викладаю польську потроху. І по своїй методиці, яку я розробила сама для себе, для того, щоб вивчити швиденько польську за своєю методикою. І зараз вже навіть почала і розмовляю, і викладаю. Хочу з вами поділитися одним таким, ну, скажімо, правилом, не правилом, але чимось, що дуже потрібно, коли вивчаєш мови, це терпіння і повернення до цього процесу вивчання, тому що не завжди вивчання мови є простим, ви це знаєте, але необхідно завжди повертатися до вивчення. Можна робити паузи, можна неділю, тиждень не вивчати, можна 2 тижні не вивчати, але потім все одно треба повернутися. І дуже важливо зробити ту основу фундаментальну, яка буде у вас твердою, кріпкою, повноцінною, щоб ви, коли знов повертаєтеся через деякий час, якщо робите великі паузи, щоб мова не забулася, щоб ви повернулися і почали вивчати, скажімо так, на новому рівні. Тоді це можливо справді. Тому що я, можу сказати, спеціалізуюся на фундаменті, на основі, тому що без цього мови не буде. Який у вас фундамент, такий у вас буде і будинок. Тому наберіться терпіння, щоб створити дуже гарний, такий сильний фундамент, повноцінний. Фундамент – це основні знання, те, як будуються речення, які є частини мови, відтренувати всі ці питання. Це дуже-дуже важливо, бо якщо ви цього не будете вміти робити, то буде вивчати мову дуже-дуже складно, справді. І вийти на якийсь вищий рівень, ну, просто не вийде, тому що у вас будуть різні питання, бар'єри. Отже, наберіться терпіння, щоб це зробити. І повірте мені, у вас вийде, тому що якщо є фундамент, все виходить. Немає фундаменту, нічого не виходить. Для того треба терпіння. Треба терпіння повертатися, повертатися до цього чудового процесу. Отже, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся, будь ласка. В кого є якісь складнощі з вивченням мови, можете в коментарях писати, можете в особистих повідомленнях писати, підписуйтеся на канал в Ютубі LangLandia, і є другий канал в мене Анастасія Синенко, у мене два канали.
І у Фейсбуці додавайтеся в друзі, питайтеся, просіть, що вам допомогти. Я буду дуже рада всім допомогти. Дуже люблю цю справу, дуже люблю навчати людей мовам, бачити, як люди починають розмовляти і покращують свою мову. Це дуже-дуже класно, тому що в світі багато цікавого і багато з цього цікавого розкривається саме через мови. Тому я бажаю всім багато успіхів і гарного, гарного дня. І побачимося в наступних відео. Не забудьте лайкнути.